Вітаю! Вже дуже давно я хотів відзняти дане тренування. Як ви бачите, ми знаходимося у Брюховицькому лісі. Це є спортивний майданчик. Тут є мінімум обладнання, бруси, певні колоди з дерева і перекладина. Зараз сезон відпусток, тому я думаю, дане відео буде дуже актуальне. Я покажу, як можна потренуватись будь-де за мінімум спортивного обладнання. Менше розмов, поїхали до справи. Перекладину ви зможете знайти практично на будь-якому спортивному майданчику, тому перший комплекс, який я вам сьогодні покажу, буде саме комплекс вправ на перекладині. Перша вправа, я покажу, як робити вихід силою. Звичайно, цей комплекс буде актуальніший трішки більше для чоловіків, в зв'язку з тим, що вправи на перекладині є більш складними, але ми дійдемо і для вправ для жінок. Щойно я вам показав вихід силою, ці вправи будуть більш актуальні для чоловіків. Виконуємо 3 підходи на максимальну кількість повторів. Між кожним підходом відпочиваємо 2 хвилинки. Усім, хто не може виконати першу вправу через брак сили, я рекомендую використовувати звичайні класичні підтягування. Перший підхід ми зробимо широкою постановкою рук, другий підхід вужчою постановкою рук і третій підхід у нас буде реверсною постановкою рук. Всі підходи ми використовуємо на максимальну кількість повторів, тобто добиваємо до відказу. Це перше. І друге, стараємося підтягнути не підборіддя над перекладиною, а дотягнути перекладину до верху грудей. Зараз я покажу, як це виконувати. Перший підхід, наголошую, робимо широкою постановкою і дотягуємо перекладину до верху грудей. Відпочиваємо одну хвилинку часу, змінюємо постановку рук на вужчу, ось так, і виконуємо до відказу, тобто максимальну кількість повторів. І третій підхід виконуємо реверсною постановкою. Ось так. Ось таким чином, трьома різними підходами ми можемо використати перекладину в нашому тренуванні.
Переходимо до наступного комплексу вправ. Це є, не побоюсь цього слова, тренажер бруси. Тут можна використовувати велику кількість вправ. Зараз я покажу деякі з них. Це, напевно, 1% з 100, що можна виконувати на брусах, але я покажу таке ефективне і відносно просте. Перше, звичайно, це класичні віджимання на брусах. Контрольовано опустили вниз повну амплітуду, виштовхнули себе вгору. Вниз, вгору. Використовуємо три підходи на максимальну кількість повторів. Тобто кожен підхід на максимальну кількість повторів. Це перша вправа, яку можна виконувати на брусах. Друга вправа буде задіювати вибухову силу ніг і ваші м'язи кору, ваші м'язи пресу. Зараз покажу, як її виконувати. Ми підсідаємо, ручки випрямляємо в ліктьових суглобах, виштовхуємо себе ногами і одразу виштовхуємо себе руками. Тобто вистрибнули ногами, підняли коліно до грудей. Один. Два. Так само цю вправу виконуємо три підходи на максимальну кількість повторів. Орієнтуйтеся на 1,5 хвилини відпочинку між кожним підходом. Це вправа номер 2, яку ми можемо виконувати на брусах. І покажу трішки складнішу вправу. Це так звані реверсні тяги на брусах. Так само виконуємо три підходи на максимальну кількість повторів. Це я вам показав три вправи, такі досить ефективні, які ми можемо виконувати на даному тренажері. І поїхали далі. А зараз я покажу, який широкий комплекс вправ можна виконувати зі звичайною дерев'яною колодою. Вправа номер 1 – класичні віджимання. Широка постановка рук. Виконуємо три підходи на максимальну кількість повторів. Вправа номер 2. Ставимо вузькою постановкою рук, виконуємо ті самі віджимання на максимальну кількість повторів. І вправа номер 3, ті самі віджимання вузькою постановкою рук. Так само на максимальну кількість повторів. Це те, що стосується верхнього плечового, грудей, трицепсів. Зараз я покажу, яку вправу можна виконувати на ноги. Це є класичні звичайні болгарські присідання. Ногу закидуємо на колоду і контрольовано присідаємо на кожну ногу по три підходи. Орієнтуємося на 20-25 повторів. Зміна ноги.
Виставляємо вперед іншу ногу і також виконуємо на 15-20 повторів. Це щодо вправ на ноги. Наступну вправу, яку ми можемо виконати, це класичні вистрибування на колоді. Так само дуже ефективна вправа, задіює практично всі м'язи ніг. Я би рекомендував вам виконувати 3 підходи по 50-60 повторів. От я вам показав вправи на руки на звичайній колоді, вправи на ноги на звичайній колоді. Ми перемістимося і знайдемо зараз в лісі трошки більшу колоду. Я вам покажу ще деякі вправи, які можна виконувати на звичайній дерев'яній колоді. Я шукав трошки більшу колоду, але замість колоди знайшов ось такий скат колеса, вкопаний в землю. У вашому випадку ви можете використовувати лавочку на будь-якому спортивному майданчику. Може бути скат, вкопаний в землю, може бути колода трішки вищої форми. Орієнтуйтеся, щоб колода або скат, або лавка була орієнтовно на рівні коліна. Одну або наступну вправу, яку я вам покажу, це буде вправа на верхній плечовий. Так звані боксерські віджимання. Таким чином ви зможете прокачати ваші тріцепси і зачепити м'язи дельт. Це щодо вправ верхнього плечового. Зараз покажу наступну вправу, яка стосується ніг. Так звані класичні перестрибування. В цій вправі ви зможете прокачати м'язи ніг, зокрема квадріцепси і ікроножні м'язи. Тримайте баланс, так само включите м'язи пресу і м'язи відділу L, тобто вашого попереку. Цю вправу я рекомендую використовувати 3 підходи на 50-60 повторів. Це другу вправу, яку я вам показав на скаті. І третю вправу також можна використати так звані класичні вистрибування на лавку або в моєму випадку на колесо. Вистрибнули, підсіли, зістрибнули. Вистрибнули, підсіли, зістрибнули. Вистрибнули, підсіли, зістрибнули. Вистрибнули, підсіли, зістрибнули. Використовуйте 3 підходи по 15-20 вистрибувань на певне підвищення. В даній вправі ви розвинете вибухову силу ніг, прокачаєте ваші квадріцепси і стабілізатори прес, поперекові м'язи. Переходимо далі. Продовжуємо. А зараз я покажу, який широкий комплекс вправ можна використовувати на звичайному підвищенні. Знаходимо звичайну гірку, кут може бути не дуже гострий. Першу вправу, яку ми будемо виконувати, це будуть так звані випади вгору. На них ви дуже добре задієте задню поверхню стегна і ваші сідниці. Крок, крок, спину тримаємо рівно і навантажуємо лише ноги.
І плавно, плавно, плавно збігаємо вниз. Це вправа номер 1, яку можна виконувати вгору. Вправа номер 2 – це краби в сторону вгору. Тобто крок, підставляємо, крок, підставляємо ногу. Так само використовуємо 3 підходи по 15-20 кроків на кожну ногу. І плавно збігаємо. Не забуваємо чередувати ноги. Тепер права нога, крок, підставили. Крок, підставили. Так само виконуємо 3 підходи по 15 повторів. І плавно, плавно, плавно збігаємо вниз. Вправа номер 3. Так звані стрибки вгору або жабки вгору. Вистрибнули, підсіли. І дуже-дуже плавно збігаємо вниз. Наголошую, так само 3 підходи по 15-20 стрибків вгору. Ну і саме просте, що ми можемо виконати, це біг вгору на максимальній швидкості і плавне збігання. І плавно збігаємо. Підхід номер 1. Підхід номер 2. І підхід номер 3. Ось 4 вправи, які ви можете виконувати без обладнання, знайшовши звичайну гірку. Якщо вправ вгору вам виявилось замало, ми продовжуємо наше тренування. Наступна зв'язка – це суперсет. Перемінно переміщуємося з ноги на ногу, виконуємо 20 переміщень. Наголошую, спину тримаємо рівно, на ліву ногу на п'ятку, на праву ногу на п'ятку. Виконуємо орієнтовно 20-30 переміщень і зразу без паузи з повного присіду вистрибуємо і торкаємося перекладини. 1. Почергово різними руками. 2. І повертаємося в присід. 3. 4. І таких виконуємо так само 15-20 повторів. Наголошую, коліна знаходяться над стопами, не зводимо їх і повертаємося в повне присідання. Завершуємо. Це зв'язка як одна вправа. Після зв'язки відпочиваємо одну хвилину часу і можна виконати 3-4 підходи.
Завершуємо наше тренування легкими розтяжками. Зараз я покажу, як це виконувати. Тягнемося до однієї ноги, задню ногу тримаємо пряму. Затримуємося на лівій нозі орієнтовно по 30-40 секунд. Змінюємо ногу. На праву ногу також затримуємося на 30-40 секунд. Це один варіант виконання розтяжки. Варіант номер 2. Тягнемося до ноги, до коліна, затримуємо на 30-40 секунд. Обертаємось і тягнемося до опорної ноги. Також затримуємо 30-40 секунд. Після чого проводимо зміну, ставимо ліву ногу. 30-40 секунд тримаємо до лівої ноги, зміна позиції і 30-40 секунд до правої ноги. Виконуємо по 3-4 підходи на кожну ногу, і це буде фініш нашого тренування. Друзі, на даному відео я показав вам комплекс вправ, який ви можете використовувати будь-де. Вам не потрібно ніякого спортивного обладнання, ви можете перебувати у відпустці, у відрядженні. Але знайте, ви завжди можете потренуватися, потренуватися якісно. Ніколи не гайте свій час і тримайте себе в формі. До нових зустрічей!